Нові Санжари називають містечком тисячі роз, тисячі троянд. Тут і справді троянди можна побачити буквально на кожному кроці. Сьогодні вже 16 жовтня, але ми бачимо, що в центрі селища ще цвітуть і цвітуть троянди. Справді, куди б не пішли ми в Нових Санжарах, скрізь троянди, троянди, троянди. Троянди і виноград, красиве і корисне, писав класик української поезії Максим Рильський.
За мету у Санжарах мати на кожного жителя одну троянду. Це наша мета на 3 роки. Якщо беремо, що у нас біля 10 тисяч населення, значить, нам треба 10 тисяч троянд посадити. Ми на сьогодні маємо 3 тисячі. Почали цю роботу восени 2011 року. І ми обов'язково кожний етап, скажімо, висадки троянд, ми його прив'язуємо до якоїсь дати. 670 штук посадили восени в честь 67-ї річниці визволення України. Весною цього року висадили 2012 штук в знак подяки нашим жителям за те, що вони постійно дбають своєю працею, своєю увагою до Нових Санжар, щоб Нові Санжари були прекрасні, чисті, благоустроєні. І тут, скажімо, у цій роботі 80% праці самих жителів. То ми і висадили 2012 троянд у 2012 році для наших жителів, в честь наших жителів. Щорічно я зустрічаюся із випускниками школи. В цьому році у нас 102 учні, випускники 11 класів. І от при розмові півтора години із ними, один на один, випускники і я із ними, ми домовились, як ми будемо жити в Нових Санжарах, як ми будемо їх розвивати, як вони будуть гордитися ними. І домовилися, що ми висадимо в честь закінчення школи ними 306 троянд, по 3 троянди на одного випускника. 102 на 3 – 306. І вони своїми руками цю роботу зробили. Вони поливають, вони доглядають, ці троянди будуть радувати око і душу всіх новосанжарців і гостей нашого села.